Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. З вами Лілія Налягака. Окупанти атакували з дрона цивільну автівку у Херсоні. Поранені два чоловіки та жінка. Їх ушпиталили напередодні на Херсонщині. Через обстріли загинули троє людей. Загарбники били по місцевих з артилерії та дронів різних типів. Дев'ять мирних жителів регіону постраждали. двадцять шість ударів по Чернігівщині і понад двадцять по Сумщині. Росіяни і надалі цілять по житловій забудові та енергетичній інфраструктурі. Багато громад залишаються без світла внаслідок ворожих атак. Детальніше про ситуацію там розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо. Юлю, вітаю. Чекаємо подробиць.
Вітаю, Лілія. Сьогодні вночі росіяни вдарили ударними безпілотниками по селу Велика Чернеччина на Сумщині. Прогриміло три вибухи, спалахнула масштабна пожежа. Знову ворог спрямував дрони на приватний сектор. Пошкоджено щонайменше п'ятнадцять домогосподарств. Багато руйнувань, вибиті вікна, двері, зруйновані дахи та паркани. Вогонь охопив промислову споруду. Рятувальникам вдалося впоратись з усіма осередками займання та не дати вогню поширитись далі. Постраждала місцева жителька. У вісімдесятишестирічної жінки гостра реакція на стрес. Також через російські обстріли пошкоджені житлові будинки в Середино-Будській та Глухівській громадах. На Чернігівщині під вогнем ворога знову опинилась енергетична інфраструктура. Є влучання в Корюківському районі. Через пошкодження енергооб'єкта знеструмлено кілька громад і важко прогнозувати аварійні роботи, адже регіон перебуває в зоні постійних обстрілів. Енергетики зможуть працювати, коли дозволить безпекова ситуація. Вже другу добу триває відновлення електропостачання після атаки по Ніжину. Росіяни вдарили геранями вчора вдень. Через це низка населених пунктів у Ніжинському, Прилуцькому районах залишилась без світла. Також на Ніжинщині пошкоджена транспортна інфраструктура, а в Семенівці оселі містян та адміністративна будівля. Лілія.
Дякую тобі, колего. Нагадую, що з нами на прямому зв'язку була Юлія Зайцева із інформацією про ситуацію у північно-східних областях. Постачання природного газу з Греції в Україну має розпочатися вже в січні дві тисячі двадцять шостого року. Про це йдеться в угоді, яку Україна та Греція підписала щодо продажу природного газу. Виступаючи сьогодні в Греції перед журналістами, президент України наголосив, що імпорт газу потрібен, щоб компенсувати знищення росіянами українського видобутку. Прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс за результатами зустрічі з Володимиром Зеленським заявив, що новий енергетичний коридор зв'яже грецьке місто Олександрополіс та Одесу.
Ми стоїмо пліч-опліч з українським народом. Будьте впевнені, пане президенте, дорогий Володимире, що в особі Афін ви маєте надійного союзника. Ми це довели, застосувавши всі європейські санкції проти Москви, незважаючи на їх неабияку економічну вартість. Відносини між нашими країнами набувають зараз також важливого аспекту. Це нова безпечна енергетична артерія, яка пролягає з півдня на північ, від Греції до України.
Більшість електростанцій в Україні, наш видобуток газу, наші теплові станції стали просто мішенями для ракет, балістичних ракет, дронів, іранських дронів, північнокорейських ракет. Це вимагає імпорту газу, щоб компенсувати знищення росіянами нашого власного видобутку. Наші домовленості з Грецією сьогодні – це важлива частина великого енергетичного пакету.
На Черкащині набирає обертів рух підготовки населення до національного спротиву. Усі бажаючі мають можливість отримати навички поводження зі зброєю, з тактичної медицини, орієнтуватися та на виживання у несприятливих умовах. Вони проходять точкові заняття або ж записуються на скорочений курс підготовки. Все це абсолютно безкоштовно та ще й під керівництвом бойових інструкторів. На одному з таких практичних занять побували й мої колеги.
Прохолодним осіннім ранком ці люди поспішають у ліс не по гриби, а на своє перше практичне заняття з підготовки до нацопору. Більшість з них не тільки зброї, а й навіть військового шолому в руках не тримали. Тож що робити до пуття не знають.
Пробуйте. Пролізете, пролізете. Можна пластину витягнути.
Та ж буде, як тоді телепат тримає туди.
Що, є? Получилось? Получилось?
Звісно. Дякую.
Ну, як відчуття в бронежилеті?
Відчуття захищеності. А так, добре, поки добре.
Екіпіруються учасники під пильним наглядом бойових інструкторів. Аби швидко увійшли у потрібний ритм, їх постійно підганяють, бо згаяний намарно час в екстремальних умовах – неприпустима розкіш.
Ми втрачаємо час.
Блін, мені Excel можна?
Люди не розуміють, що це потрібно робити все як можна швидше, тому що ну, в реальних обстановці там не буде часу е, на балачки, на е, розмови і так далі і тому подібне.
На цьому першому практичному занятті учасники набувають навичок поводження зі зброєю і домедичної допомоги. Це лише дві з чотирнадцяти дисциплін скороченого сорокавосьмигодинного курсу.
Кладу руку і буду накладати турнікет. Якщо це нога, я те саме зроблю з ногою.
Анастасія сама працює у центрі підготовки, але вирішила побувати на вишколі. Переконана, такі уміння і навички зайвими не будуть. Окрім цього, дівчина працює з комунікаціями. І це для неї чудова нагода поспілкуватися наживо з усіма курсантами.
Наші люди, по-перше, це вісімдесят відсотків жінок, по статистиці от до нас ходить. І вони вмотивовані, мабуть, тим, що зараз відбувається, щоб вміти захистити свою родину, своїх дітей, себе. Багато в кого чоловіки на війні.
Демонструю ще раз. Стоя. Ап. Контроль сектора. Відпрацювали, опустили.
Працюють з учасниками тільки інструктори з бойовим досвідом. Після торішнього поранення Романа комісували зі служби, але через бажання бути корисним боєць прийшов у центр підготовки. Викладає тут спецкурс поводження зі зброєю.
Неважливо, це навчальна зброя, це бойова зброя. Люди, як тільки перший раз бачать, у них страх. Але якщо цю зброю знати, якщо її вивчати, навчатися, то кудись і страх дівається.
Курсанти також займаються топографією, орієнтуванням на місцевості та протимінною безпекою. Для Людмили це вже третє заняття. Жінка каже, хоча й складно, але здобуті знання для неї безцінні.
Це зовсім не дарма витрачений час, тому що вже після першого заняття ти собі робиш певні такі помітки в голові, що тобі треба змінити навіть вдома, в обіході, наприклад, в ті самі автомобільні аптечки, щоб ти вже додав, щоб ти ще, скажімо, докупив або щоб ти змінив. І це те, що буде рятувати життя в будь-якому випадку.
Трошки, трошки присів. І нахилився вперед до зброї.
Олег записався на вишкіл не лише з цікавості. Планує згодом долучитись до сил оборони, тож упевнений, ці навички обов'язково знадобляться.
Намагаюсь все ж потрапити, ну, якимсь чином у військо. Можливо, знадобиться знання.
І тут дають нормальні знання?
Да, навіть більше, ніж я думав. Ну, все серйозно.
Скорочений курс стартував лише у вересні. Його успішно закінчили вже понад півсотні учасників. І охочих тільки більше, розповідає керівник.
Люди з бажанням йдуть. Людям цікаво, є зворотня реакція, люди задають питання. Людям цікаво знати, і не тільки, а просять в групи викладати якісь ще й домашні завдання Ну, тобто людям, людям це цікаво. Це вселяє надію, що ми не здамо цю державу, що вона буде існувати і надалі.
Тому центр намагається масштабувати навчання. Для цього вже готують спеціальний полігон та набирають інструкторів. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
сто сімдесят шість бойових зіткнень по всій лінії фронту за минулу добу. Найбільше атак на Покровському напрямку. Там окупанти намагалися п'ятдесят два рази витіснити наших оборонців із позицій. тридцять дев'ять наступів Генштаб фіксує на Костянтинівському та Олександрівському відтинках. Ще дев'ятнадцять на Лиманському та Слов'янському. П'ять ударів противник завдав на Куп'янському, сім на Південно-Слобожанському. Тричі загарбники штурмували позиції оборонців у районах Міньківки та Предтечиного. Це на Краматорському напрямку. Північнокорейські солдати допомагають російським військам у розмінуванні на тимчасово окупованих українських територіях. Про це повідомляє агентство Reuters. Нагадаю, за даними південнокорейських, українських та західних структур, Пхеньян на допомогу Москві кинув близько чотирнадцяти тисяч військових. Понад шість тисяч з них загинули. Спершу Росія усіляко спростовувала, що північнокорейські солдати залучені до бойових дій. Згодом присутність цих військових підтвердили диктатори Путін та Кім Чен Ин. А речник Кремля Дмитро Пєсков розповідав про їхню безкорисливу підтримку. Сили оборони України уразили потужності Новокуйбишевського ен пе зе у Самарській області. Це один із найбільших нафтопереробних заводів у Росії. Щороку там переробляють дев'ять мільйонів тонн нафти. Це підприємство випускає понад двадцять видів продукції та забезпечує пальним армію окупанта. Місцеві жителі цієї ночі писали про вибухи та пожежу в районі ен пе зе. Масштаби ушкоджень уточнюють. Також Генштаб повідомив щодо ураженого напередодні Рязанського ен пе зе. За їхніми даними, пошкоджено установки переробки нафти, резервуар з нафтопродуктами і естакаду трубопроводів. Іран заявив, що більше не проводить збагачення урану після ударів по своїх ядерних об'єктах. Це найпряміша заява Тегерана щодо ядерної програми за останні місяці. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Арагчі заявив, що країна не збагачує уран на жодному з об'єктів, оскільки вони були уражені під час атак, які, за повідомленнями, завдали Ізраїль та США. За його словами, нині збагачення не відбувається саме через пошкодження об'єктів після ударів. Відповідаючи на питання про можливе відновлення переговорів зі США та іншими країнами, глава ем зе ес підкреслив, позиція Ірану щодо ядерної програми залишається чіткою.
В Ефіопії зафіксували перший спалах вірусу Марбург. Клінічно він схожий на еболу, має подібні симптоми – лихоманку, головний біль та зноб, а згодом висип і можливі кровотечі. Вірусом інфікуються через контакт з дикими тваринами, далі розповсюджується він через прямий контакт з біологічними рідинами хворих, а смертність у половині випадків захворювання. Він здатен швидко розповсюджуватися і проти нього немає вакцини, пише видання «Вашингтон Пост» з посиланням на Всесвітню організацію охорони здоров'я. В країні вже виявлено щонайменше дев'ять випадків зараження цим вірусом. У ВООЗ кажуть, що активно підтримують країну в лікуванні інфікованих та докладають зусиль, щоб вірус не поширювався за межі країни. Кинув недопалок, плати від двохсот п'ятдесяти до трьох тисяч євро. У Берліні різко підвищили штрафи за незаконне викидання сміття. У багатьох категоріях максимальні штрафи зросли суттєво. За викинуті пластикові пакети, стаканчики чи жувальну гумку можна заплатити до пів тисячі євро. Власники ж собак можуть не прибирати за своїми улюбленцями усього від ста до трьохсот п'ятдесяти євро штрафу. Загалом, чим більше сміття, тим більший штраф передбачений. Щоправда, можна обійтися легким переляком – сплатити попереджувальний штраф у п'ятдесят п'ять євро. Рішення залишається на розсуд працівників громадського порядку.